Всім привіт! Так, я записую чи ні, тому що в мене постійно, знаєте, якось натискається, наче, а не працює. Сьогодні якось я прокинулася, така, наче настрій був, але ранок без настрою. Сьогодні голова щось болить, знаєте. У мене зараз цей період жіночий, то це <laughs> не дивно. Сьогодні у мене футболка і велосипедки, кросівочки. Біжимо зараз на маршрутку, їдемо в ТЦ «Проспект», дитячу кімнату. Владиславчика, ну, його було важко зібрати, він сьогодні суперактивний, тому я вирішила перед бабусею просто вигуляти його, щоб він трошечки, знаєте, так пар попустив в дитячій кімнаті. Там нам подобається, вона маленька, але достатньо непогана.
Три, я впав на вулицю.
Ой, головне не об'їхати нікуди.
Я впав.
Вчора ми щось гуляли, і він кричить: «Мама, дивись, планети, планети!»
А можна.
Я підходжу, а то собачка покакала. Вибачте за таку інформацію, ну це просто люди, які не прибирають за собаками своїми. Ви погано вчиняєте, я вас не люблю, я вас не поважаю. Бо воно реально валяється скрізь майже. Це кросівки хотіла вам показати, дівчата. Якщо я їх буду виставляти, десь побачите в магазині, замовляйте обов'язково, вони неймовірно зручні. Оце в мене кросівки ці коричневі від Adidas, типу, так, і ось ці. В цих я взагалі Одесу проходила кожен день, там майже по 30 кілометрів ходили. Вони шкіра натуральна, лягли по ніжки просто. І знаєте, і хочеться нові якісь, ну, трошки інший дизайн, типу, бо скільки років я їх ношу, а їм нічого. Перфорація сквозна, думаю, ну, може колись там пальці повилазять. Не вилазять. І знаєте, тепер якщо міняти, то просто їх взагалі можна помити і ще й продати. <laughs> Ну, ви зрозуміли, що такий стан у них реально, скільки я їх ношу, дуже часто, а стан як нових. Єдине, що вони по моїй ніжці сіли просто. От, дуже подобається. Там, якщо не помиляюсь, є різнокольорові, рожеві, жовті, достатньо часто по акції. От, матуся виставляє. Тому ловіть, коли я буду виставляти, публікувати. І ціна на них приємна завжди. Дуже раджу. Не на правах реклами, а просто реально від щирого серця, бо йду зараз, наче в тапочках. Просто наскільки зручно.
Зайшла в Сінсей, тут для дівчаток стільки гарненького, для хлопців не такий великий вибір. І от шортики, наприклад, 69 гривень, це пара йде, 50 гривень. Знижечки такі класні. Купила малому, дещо покажу. Боже, добралися нарешті. Стільки пройшли. Хто знає, від проспекту до ЖК Комфортаун пішки. От. І ще заходили, дещо купили, зараз покажу вам. Значить, там матуся привезла теж цілий пакет Сінсею малому. Для дитини там просто ідеальні речі, слухайте. Я добрала ще в садочок йому. Я взагалі забула, що я блогер. Не зняла вам, ми були в дитячій кімнаті, вставляю фотографію. Ми були в Макдональдсі, теж вставляю фотографію. Це він якраз картоплю фрі пообідав. Купила ось такі штанці бігати в садочок. Я думаю, непогані. Слухайте, тканинка 100% бавовна йде. Брала 86 розмір. Він у мене 92 розмір, зріст у нього 92, але у нього таз маленький, такий, знаєте, ну, невеликий. Тому брала менший розмір. Взяла ось таку чудову піжамку. Взагалі дуже класно, 189 гривень. Подивіться, яка краса. Може, це для дівчинки, не знаю, тут ведмедики і такі, типу, коралові зірочки. Я думаю, для хлопчика теж піде. І набір трусиків ще взяла, ось таких. 189 гривень, тут 4 штучки. Якраз садочок, жовтенькі, червоненькі. От. Все це обійшлось приблизно 500 з чимось гривень, взагалі недорого. Ну, як для одягу дитячого. І це йому хватить, ну, на достатньо довго, тому що в мене є кисневий порошок, він всі плями і все приводить до ладу. Взагалі така річ класна. Може, він і раніше був, не знаю, це ж я останні декілька років про нього знаю і користуюся. Так, взагалі, річ дуже класна. І якщо якісь плями на одягу, то всі проблеми вирішує. От що значить, давно я не знімала. Знімаю для вас, знімаю, а я фото одне зробила і все. Значить, розповідаю вам, пересіла на іншу лавочку, тому що сонце все ж таки так нормально шкалить ще. Малий мені, поки, типу, я знімала, думала, надавав мені палицею по нозі дуже боляче. І він відмовився сьогодні в обід спати. Я думала, ну вже в ТЦ буду їхати, то він точно засне. Ні, не захотів. І оце до першого майданчика доїхали, зараз він грається. Вже каже, не може спати. Я кажу, а ні, вже пізно, вже без 15 п'ять, пізно спати. Краще раніше ляже. От.
Настрою взагалі щось у мене немає, у мене якось голова болить, знаєте. Зробили ще каву мені таку несмачну, гірку якусь. Це сижу, переварюю її. Фу, просто капучино. Я по останній час тільки капучино замовляю гарячий. А це щось мені взагалі не смачна вона була.
На долоні паучуку. Вона твоя.
Ти куди мене тягнеш?
Це не кубочок там. Сонце, сонце.
Та.
Давай не можу.
Це бабуся купила, покажу вам теж, прийду додому, розпаковку, розпаківку одягу сенсей дитячого, там цілий пакет вона йому привезла до садочка, підготувала мені дитину. <laughs> І така класна сорочка, вона остання була, вона забрала, муслінова. А в мусліні, дівчата, воно виглядає, типу, така товста, тепла, а насправді як в ній комфортно в мусліні. Вона настільки приємна в спеку, дуже класна. Вона, типу, піт, знаєте, вбирає в себе, швидко висихає і зовсім взагалі не спекотно. Так що, ну, плюс 35 можна спокійно носити саме тільки муслін.
Вони.
Владислав, покажи себе, синочок. Владик, покажи. Будемо вважати, що ти гарно погуляв. Стій! Покажи. Перший раз одягли. Це у бабусі фонтанчики тут є такі. Як гарно! Це ми приїхали на Березняки. Купили в Аврорі, повторили таку штуку на пляж. Владиславчик проситься. Та, Владиславчик проситься на пляж. Такий парк, так зелено, так гарно. Дуже-дуже. Так, повсідалися. Купальники ми з вами не брали. Це от якраз міст Патона.
Тече.
Угу. Добрий <laughs> вечір. У нас новий день. У нас, ой Боже, новий день. І ми вдома. Ми так нагулялися за ці 2 дні. Взагалі максимально були на вулиці, ходили ж в торговий центр, малого вигулювала в цьому дитячій кімнаті, Макдональдс, потім гуляли на майданчиках. Багато де побували. Наступний день ще ми поїхали на річку, на Дніпро, біля мосту Патона. Теж, до речі, непогано, там водичка чиста. Я щось звикла, що якраз та частина Дніпра, вона завжди була такого, знаєте, іржавого кольору, але в цей раз вона настільки чиста, <laughs> я аж здивована була. От, і не цвіло нічого, до речі. Сьогодні ми знову одні. Боже, я не знаю, Юра колись з'явиться во влогах, я сподіваюся. Ну, поїхав на роботу в Вишгород, десь там за Вишгород.
Сьогодні приїде вечором пізно. Владік прокинувся щойно. <laughs> У мене машинка пральна, як ви чуєте, працює вовсю. Якраз беру свою сорочку <coughs> і багато що ще покидала подібного кольору, щоб зразу вивісити. У нас якраз сонячна сторона на балконі, там, де сушка стоїть, туди перенесла, бо у нас є один балкон з мотузками, там зараз тінь, десь з обіду тінь. А там, де ми спимо, то там балкон, сонячна сторона якраз, і дуже нагрівається класно. У нас така кімната-сушка виходить для одягу. Зараз плануємо йти на двір гуляти, я вам скажу. Я собі голову помила, але таку дульку замотала. Треба щось робити з цим волоссям. Ой, закрутила, замотала, друзі. Хочу підстригтися, не знаю. <laughs> Я ж казала вже про це. Не знаю, коли я доберусь до парикмахерської, і не хочу, щоб мене, знаєте, іспортили. Хочеться, щоб от як я собі в голові намалювала, щоб так і було. Ну, навряд чи хтось так зможе зробити. Я хочу собі градуїровку, вона називається, типу не каскад прям такий явний, а градуїровка, щось таке воно трошечки зрівняти чубчик свій, зробити ну, декілька рядів довжини волосся. Якщо хтось знає гарного парикмахера, дівчинку, майстра, можливо, на Троєщині, пишіть, будь ласка, мені в приватні повідомлення, можливо, зразу контакти якісь будуть. От якщо ви стриглись так, як ви хотіли, що дівчинка зробила так, як ви реально хотіли, поділіться контактами, бо так і йти кудись, знаєте, страшно. Я раніше ходила, у нас тут червоні будинки є, на Цвітаєва минула вулиця називалась, там салон був, там мене непогано підстригли, тоді було достатньо все просто, мені просто зменшили об'єм мого каре, коли я з каре ходила. А так в основному ходила все оце по 50, по 100, дівчата міняються, і до тих, яких я ходила, їх вже немає. Обіцяла показати город Владиславчика. Значить, це у нас горох росте. Це у нас декоративний, як же він називається? Сонячник, такий, знаєте, квіточка соняшник, декоративний. Чи буде квітка, чи доросте до квітки, не знаю, але зелене є, вилізло з насіння. Владиславчику дуже цікаво. І тут у нас ще росте авокадо. Так довго щось вилазить. Треба ще купити, посадити. Дуже довго вилазить.
Я дракон.
Ти дракончик мій? Привіт.
Ні, я не дракон, я Владик.
Владик.
А це дракон. Привіт, мама, я дракон.
Привіт, синочок, тебе треба одягнути, тому що ти зараз будеш в бані.
Вані?
В бані, бані.
Ой.
Я на днях дізналася, що померла Ната Лайм. Я думаю, що дівчатка деякі дивились її відео. Мені дуже, коли я тільки починала вести взагалі YouTube, мені дуже вона подобалась, вона надихала, у неї дуже якість гарна була зйомки сама.
Мама!
Вона дуже гарненька дівчинка, мила така.
Мама, я хочу бути Владиком.
Владіком?
Ні, хочу бути тіточкою. Хочу бути тіточкою.
Я просто в шоці декілька днів була.
Мама, мама, я хочу бути тіточкою.
Так. Сестричкою?
Хочу бути тіточкою.
Він хоче братика або сестричку. Ну, кажуть, що знайомі навіть кажуть їй, що вона, типу, впала з балкону. Вона довгий час жила в Дубаї. Ну, взагалі вона українка, вона з України. Вона у 21-му році ззняла відео, що вона закінчує вести YouTube взагалі. У неї дуже багато було аудиторії, вона навчала, навіть якісь там наче курси преподавала, не курси, а вона на сходки вони так називались, блогерів часто, часто була. І дуже, блін, шкода. Дівчинка молода така, 30 чимось років їй було.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 1.
І отак от просто, чи як вона, ну, взагалі невідомо точно, але кажуть, що вона, типу, випала з балкону. Взагалі в голові не вкладається, що, ну, так, знаєте, дивишся, дивишся людину, от, а потім раз її не стає. Ну, це просто. Це, розумієте, влоги знімати, ну, дуже важко <laughs> зараз. Малий просто на нього, я вже казала в влогах, він просто постійно розмовляє. Він мене, якщо чує, що я щось скажу, він перебиває і щось своє вставляє постійно. От, і вдома постійно ходить я, ну, в одному нижньому, в нижній білизні, тому я теж часто знімати не можу, тому що, ну, це забанять за це. А одягати його, знаєте, ну, хочеться, щоб тіло його дихало, бігав так по-дикому у нас. Оце любимо ми біля школи гулять. Та, Владиславчик?
Ребята, так весело.
Ведерце вже планети назбирав, як бачите. Ось.
Буде тіточкою так весело.
Сестричкою?
Я хочу бути тіточкою.
А, Владик, ти не можеш бути сестричкою.
Буде тіточку, буде весело, буде тортик і буде кульки.
Тортик, кульки і сестричка.
І ботик, і тіточка, і ботик.
Зараз, Владислав, почнуться запитання в коментарях.
І
Якщо що, це жирочок.
от, і ботик.
Нічого, <laughs> нічого такого нема. Це його вигадки. Вчу малого розгойдуватися. <laughs> Давай, ніжки вверх. Вверх, вниз, вверх, вниз. Вверх, вниз.
Нікуди.
Кіндер їсть. Ми прийшли додому, супчик я йому зварила з фрикадельками, гарно так поїв супчик, то я йому кіндер дала. Тікай, Владиславчик, знову не одягнутий. Дивіться, сміття викидає обгортанку. Так, молодець, Владік.
А треба виглядати на підлогу.
Молодець! Не треба кидати на підлогу, молодець.
І миття треба.
Угу. Я не знаю, в кого він такий чемний, ви знаєте, я помічаю, вчора він гуляв з дівчинкою на майданчику, вона впала, а він підійшов, подав їй руку, підняв її. Потім вона бігала, бігала, у неї шляпка впала. Він підійшов, взяв ту шляпку, обтрусив їй, дав. Ну, прям такого за нами не було помічено, тобто у нас не було таких випадків, десь він цього набрався. От, і оце в сміття викидає. Все, молодець, чемний хлопчик, дуже чемний.
А я ще до таки сильний.
І ти такий сильний, та, ти
Я так рятую до дінчику.
дівчинку рятував, та.
І я їй рятував миття.
Та.
І я їй рятував дуже хлопчика.
Та. Оділа дитину, щоб вам показати, яка реакція у нього на комари.
Тебе як окуляри.
Почекай, дай бабочки твої зніму, покажу. Оце вночі сьогодні літав комарик. Дивіться, яка реакція у дитини. І тут ще десь, там ні, я ще не зняла, синочок, дай покажу. А вон на ніжці, взагалі, тут він розчухав, бачите? Оце, о, отак от видно. Прям. Оце у мене в дитинстві теж і досі така реакція на комари.
Я буду там.
Угу.
А кума косив.
Угу.
Ти думаєш, от я кумав косив. Що це мені назад? Ой, так на вину. Вину так кинеш. Мені так вау, ти побачите.
Ви побачите, ваву, побачите?
Але такі є окуляри, ну ми не хочемо ложкою, але я кидала. Вона хоче окуляри, а мені треба читати. Вона це мама.
Тобто, Владиславчик, коли увімкнути камеру, ти взагалі не замовкаєш, так? <laughs> Боже, мама так заморилася, треба піти вмитися. Спадки лягати, синочок.
Хоче на які окуляри.
Їж кіндер, Владик, я б вже з'їла, вже давно-давно не було його.
А це окуляри. Тебе як вони це окуляри.
Ну, що це впало? Мама з'їсть. Так що, друзі, їж, їж, синочок, потім зубки почистимо, підемо спати. Такі справи, і ви знаєте, я оце зараз спостерігаю, воно ще на очах з'являється, прямо взагалі ці плями.
Все, подивіться, бачите? Капець просто, отака реакція. Так що треба щось. <clears throat> Владік, то не гарно так показувати. Ну, це тато теж, до речі, любить так показувати, навіть в такому віці. <laughs> Ой, треба ще противоалергійні дати йому. Якісь. Буду завершувати влог. Піду помию ванну і кавунчик з холодильника дістала, хай нагріється, доїмо, щоб не лежав. Завтра свіжий купимо. Купляю по половинці, тому що ціле не з'їдаємо, викидаємо. Ну, ми цілий, якщо чесно, і не купляли, просто я знаю, що ми будемо викидати його. Владиславчик, не стукай. От. І буду вкладатися спати, бо завтра хочу раніше встати. Новиночки цікаві, мій постачальник почав виставляти, і треба зробити замовлення. У мене багато, ну, не супер багато, але є передзамовлень дівчаткам. Плюс ще хотіла на собі зняти деякий одяг. Новиночки там лонги ті, що приїхали, сукні новенькі. Треба брати себе в руки і з понеділка дещо починається в мене в житті, але я вам пізніше про це розповім, скоріш за все. Так що всіх міцно обіймаю, всім гарного тихого дня або вечора, хто коли дивиться, тихої ночі. До нових влогів.